Продовжуємо шахматну ігру.
Ага.
Зараз я дала завдання Вадіку для того, щоб він е, дав мат туру, білою турою білим королем чорному королю. Що там, що там падає? Ну все, давай. Все розказуй, де ти пішов.
Я пішов на сьому лінію,
Так, ти пішов А один на... Ти пішов на А сім. А для чого ти туди пішов?
щоб закрити всю лінію.
Прекрасно, молодець, добре. Я пішла королем сюди.
Право вісім.
Я пішла королем сюди.
Я.
Я сюди пішла королем. Твоє завдання білого короля підвести для того, щоб дати мат. Підводь.
Я.
Підводь білого короля. Так, я сюди йду. Молодець, правильно. Я йду на Е вісім.
А в мене так.
Ти теж в центр. Да, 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 да. Ти, щоб тут ту лінію зайняти, щоб можна було мат. Добре. Так, я йду на Д вісім королем.
Я.
Ти мені там в сумку залізу ногами, так?
Ага.
Ну нічого, я потім поправлю. Добре. Е, я пішла на С вісім.
Я.
Так, правильно. Я прийшла на е, Б вісім для того, щоб зараз вдарити ту туру. Що ти робиш?
Ви що?
Ні, так ти не вдариш. Так не вдариш. Тура б'є тільки прямо. Тільки прямо. Що я тебе вчила відвести туру? Ні, не там, неправильно. По сьомій лінії відведи від короля. Бо я зараз вдарю, тобі треба відводити. Якщо ти підведеш, е, якщо підведеш короля, щоб він тримав, е, оберігав туру, слухай, слухай, оберігав, то твій, цей король мій піде сюди, і ти будеш довго і нудно ловити.
Ну да.
Знаєш, де ти даєш тура А, А, С, О? Ні, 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 ні. Я тебе так не вчила. Тура А сім іде куди? На сьому лінію, я тобі що, ти неуважно слухав, ти грався і все. Так, ні, тут е, можна, можна і тут взяти, але краще на одну лінію сюди.
Ну, ну да.
Перевів. А я йду на А вісім.
Якби я був коником, то б я виграла.
Підводь короля так, щоб оці три клітинки контролювати.
Ем,
Ні, неправильно. На Б шість став. На що? Б шість. Б шість. Так, молодець. Ти на Б шість, е, а я сюди тікаю. Ну що, давай мата, мата давай. Не королем, а турою.
Правильно, молодець. Ти, ну що ти падаєш? Ти турою став на, на де вісім, та на де вісім, і чорний король не має де йти.
Якщо ви сюди, то я вас бахну.
Ця лінія прострілюється тобою, і е, ці клітинки е, білий король захищає. Молодець. Ну ти е, трошки в кінці помилився, так що я тобі четвірку ставлю. Ну, на один бал менше, добре?
Ні, одинадцять, бо зараз саме найбільша оцінка була.
одинадцять? Ну, десять балів, так? Да? А скільки балів?
Ну, дванадцять, але давайте мінус один і одинадцять.
То скільки буде?
одинадцять.
одинадцять. Я в зошиті запишу. Ну все, складай шахмати, так? Складай. Складай. Ні-ні, отак назад постав, так? А тепер дивися, що ми зробимо. Зараз наступний урок дві тури і, і, і один король неприятельський. Постав ще туру собі там на місце цей, короля сюди десь постав мені в центрі. Буде так король у нас. Туру постав. Так.
Слухайте, а може не отак?
Поставив. Наступний урок будемо вчити, як дати мати двома турами е, о, цей короля.
Слухайте, а може отако?
Добре? Правильно? Зрозумів завдання?
Слухайте, а може я отако?
Дивись на мене. Зрозумів завдання? Двома турами маєш дати мати королю чорному.
Я думаю, що отако.